Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку Чорний кіт і Мишачий король. Слухайте уважно. Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони не орють, і молока не дають, і яєць не несуть. І хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться. Кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили дірка на дірці. Зерно з'їдають, по столах, постелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король Гризь 112. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим, а тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша Кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112, го куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом. І промову закінчує словами. Не будь я король гри 112, якщо не підкорю всю землю. Хай живе король гри 112! репетують у відповідь Миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися, хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести. А вони не зважали, котові чернишу ніколи малачка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів вигоняти. От просить староста того чоловіка. Хочу на одну ніч позичити черниша постерегти його комору. Підеш? радиться хазяїне з котиком. Мяу! каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112, го гострозубка, виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився цей генерал в селі недавно, в нього було розтяте вухо. Він усім мишам. Розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут у коморі з'явився кіт черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силену силу мишей? Зятю! закричав машиний король. Побий цього чорного котяру! Та генерал Гроза Котів прищурив вуха і стрімглав кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король Гристо 12, найтовстіший і найнеповороткіший. Вже був у лапах черниша. Хвостом кіт грався з нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю у вас всіх, якщо ви всі негайно не покинете це село. Мяу. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав гриз 112. Ми ще слухняно, одна за одною, покидали село під наглядом черниша. Генерал Гроза Катів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, який називав себе Гриць 112, від страху цокотів зубами, він навіть схуд від переживання. Коли ми ще покинули село, кіт відпустив Гризя і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довгих шукали, просили. Благали повернутися, а коли в кожній хаті заморкотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець! Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую!